Мене звати Надя. Мама сказала, щоб я поїхала в Житомир за кращою долею. Ей, стій, там же всі мої речі.
Поїхали зі мною, я вам допоможу. Я хочу дати вам роботу. Сподіваюсь, вам сподобається в нас працювати.
Ти бачиш, вона до нього залицяється.
Ну, певно, так.
Я не дам якійсь Наді з села увести мого Артурчика. Ну що, Надя?
Як тобі тут працюється?
Ну, нормально, мені все подобається, робота хороша.
Ти не думаєш, що якщо ти така бідна і нещасна, то можеш увести мого Артурчика?
Ви про Артура Миколайовича? Та ви що, він просто допоміг мені знайти роботу, тому що в мене вкрали всі гроші і речі.
Надя, я тебе попереджаю. Якщо ти пальцем його тронеш, у тебе будуть проблеми.
Дівчата, чому не працюємо? Стільки людей в Roozh.
Артур Миколайович, може, вам кави принести? Я печиво спекла.
Ні, дякую. Йдіть працюйте. Надя, у вас все добре?
Угу.
Треба придумати план, як позбутися цієї Наді.
Мені здається, в мене є ідея.